Ну що ж, триває зачитування вироку Надії Савченко. Я ж вам нагадаю, що в аеропорту Брюсселя пролунало два вибухи. За інформацією ЗМІ, один з вибухових пристроїв здетонував у зоні прильоту біля стійки реєстрації на рейс авіакомпанії American Airlines. Вже стало відомо, що загинуло щонайменше одинадцять осіб і ще щонайменше двадцять п'ять людей дістали поранення. Просто зараз маємо можливість поспілкуватися з нашим колегою. Це журналіст Андрій Лавренюк, який перебуває просто зараз у Брюсселі. Андрію, вітаю.
Вітаю, добрий ранок, Олег.
Так, чи є, ну вже добрим його складно назвати, чи є у вас якась інформація, окрім офіційної, можливо, якісь версії вже є, чи хтось, можливо, взяв відповідальність за ці теракти?
Ось насправді ці два вибухи пролунали лише близько годину тому, десь після восьмої години ранку за місцевим часом. І ви правильно озвучили першу інформацію про попередню кількість загиблих і поранених. Місцеві правоохоронні органи підтверджують, що це були вибухи, але поки що на дану годину, на даний момент вони не озвучили офіційну версію, що це міг би бути теракт. Тому е, усі зараз е, місцеві спеціальні служби, рятувальні служби на, і навіть засоби масової інформації працюють, ось, скажімо так, в режимі онлайн. Е, робота, аеропорт закритий, з аеропорта проводиться, е, проводиться масштабна евакуація усіх осіб, усіх, усіх людей. Усі рейси е, відтерміновані. Тобто це все, що на даний час. Але інформація оновлюється онлайн кожну секунду. Я слідкую і ви будете слідкувати, тому упродовж дня вже буде більше інформації. Поки що це все об'єктивно.
Ну, вказано так само у повідомленнях, що призупинено і сполучення, і рух потягів. Наразі, я так розумію, що вся інфраструктура транспортна в районі аеропорту, вона встала поки що, так?
Так, звичайно, тому що е, дуже зручним маршрутом, як дістатися до аеропорту, є сполучення із Брюсселя саме залізничним транспортом і залізнична станція, так звана Завентем, тобто Брюссельський національний міжнародний аеропорт. Завентем – це тому, що він розташований біля цього населеного пункту, який має таку назву. Вона розташована на мінус першому рівні під аеропортом. І далі вже із цієї станції люди можуть піднятися в зону відбуття, в зону прибуття, да, та, і, і таке інше. Да.
Угу.
Тому і, звичайно, що і потяги туди не доходять, тому що якщо аеропорт закрит, вони не можуть фізично туди, ну, заїхати під, під аеропорт на цю станцію.
Угу. Андрію, чи можна це пов'язати з, з останньою перестрілкою у бельгійській столиці в Брюсселі, власне, яка мала місце п'ятнадцятого березня під час антитерористичного рейду, як ви вважаєте? Адже Брюссель завжди був досить спокійним містом.
Насправді у Бельгії із кінця минулого року, і особливо в Брюсселі, введений підвищений рівень терористичної загрози. У Брюсселі він зараз є четвертий із п'яти рівнів. П'ятий – це вже найвищий, зараз четвертий триває. І він був введений саме після е, тих терактів у Парижі, коли стало відомо, що деякі, і особливо головний підозрюваний у скоєнні того теракту, тих терактів, перебуває десь у Бельгії, і його декілька днів тому його затримали. Так, тут в одній із комун міста Брюсселя. Їх затримали трьох, і вже видавалося, що нібито всі члени цієї терористичної організації затримані, а відтак немає вже, ну, можливо, менше вже рівень небезпеки. Але бачите, що сталося? Це означає, що в них були ще спільники, якщо це теракт, ну, будемо слідкувати упродовж дня. Принаймні, в контексті цього, то, що в Бельгії, в Брюсселі введений підвищений рівень терористичної загрози, всі основні будівлі, адміністративні, публічні, усі місця великого скупчення людей патрулюються не просто поліцією, а армією. Охороняють, ходять, відповідно, в повному оснащенні, озброєнні автоматичною зброєю, пістолетами, штурмовими гвинтівками представники сухопутних військ і повітряно-морської піхоти військ. Вони по місту ходять і вітаються. Тобто це означає, що заходи вживаються і рівень терористичної загрози залишається високим.